Як ви думаєте, причини виникнення цього конфлікту в Грозному сьогодні вночі які? І які в результаті будуть прийняті рішення по закінченню цього військового протистояння?
Причини конфлікту, мені здається, очевидні. Озброєне підпілля чеченське намагається нагадати про себе, намагається нагадати про своє існування і в такий спосіб залучити більше людей до своєї діяльності. Але, на жаль, говорити про повстання в Грозному явно передчасно. Повстання не робиться силами кількох десятків бійців, це очевидно. Проти них буде кинута як кілька тисяч кадирівських бійців, так і російські сили спеціального призначення. Тому це повстання приречене. От. Але наслідком може бути подальша активізація протестного руху в республіці по мірі того, як з одного боку падатиме рівень життя людей, як і всій Росії, а з іншого боку це буде компенсуватись жорсткішою політикою Рамзана Кадирова.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чи можуть виникати схожі речі в інших взагалі районах Російської Федерації, в інших областях?
Безумовно, такі речі будуть в інших районах Північного Кавказу. Власне, і без того в Дагестані такі події трапляються в середньому, мабуть, раз на місяць. Але щодо територій, заселених слов'янським населенням, а також щодо Сибіру, такі речі є далеко менш імовірними.